Вітання, шановні друзі, з вами Сергій Позняк, я голова Асоціації ветеранів-підприємців, і я вже маю звернення від наших воїнів-підприємців. Вже у нас ну, є більше двадцяти конфліктних ситуацій, це тільки про ті, які я знаю. От, і ось в чому вони. До повномасштабної ескалації двадцять четвертого лютого двадцять другого року у наших ветеранів-підприємців виникли певні зобов'язання перед контрагентами. От, і е, вони після е, повернення е, наші воїни-підприємці, вони повернулися е, здебільшого на лікування після важких поранень, е, трохи якби підняти свої бізнеси, які е, ну, просіли без власника, поки власник був е, на війні. Так от ці от красавці, ці от контрагенти, по-іншому не назвеш, вони задвигають таку тему. От, а, що ти нам тут якби не розказуй про свою війну, там, про своє становище, про свій Бахмут, як вони кажуть. Ми ж тобі про свої проблеми не розповідаємо, от дивись, там світло є, тепло є, люди в рестиках сидять, там каву п'ють, от ти там заспокойся собі, давай виконуй там по повній всі ті зобов'язання прямо тут і зараз. От. Хочу повідомити, що наразі це проблема. І ми з побратимами і партнерами нашої асоціації вже почали з нею розбиратися. А я дам вам пару порад, що потрібно робити в цих таких делікатних речах і делікатних обставинах. По-перше, заспокойтеся. Те, що ми переживаємо на нулі, на фронті, в окопах, це точно страшніше. Так що це все фігня. По-друге, усвідомте, що ви не одні, принаймні з вами наша асоціація, і, повірте, не тільки. Не бійтеся. Ваше нервування, воно точно не додасть вам шансів в бою і точно не додасть вам можливостей повернутися і поставити свій бізнес знову на крило, щоб він ріс і розвивався на радість вам, вашим дітям і іншим людям. Заспокойтесь, тому що закон і судова практика на сьогодні на боці військових. І зверніться до юриста. Нарешті, якщо ну, там терміново хочете отримати якусь базову консультацію, звертайтеся до нас, до асоціації, звертайтеся на гарячі лінії, у нас є, ну, базово точно вас проконсультуємо, якщо ви підприємець і якщо ви на війні або повернулися з війни, якщо ви ветеран АТО, О О С, неважливо що. І, або якщо ви член сім'ї ветерана і теж підприємець. От, а, підпишіться на наш канал, там всі ці дзвіночки, сердечки. От, тому що на наступному тижні ми дамо більш розгорнуту консультацію з відомою юридичною фірмою, з партнером нашої асоціації. І а, там буде сказано, що робити саме в таких ситуаціях. Як діяти, а, які ви маєте права, а, що може бути і чого бути точно не може. Так що переживати сенсу нема, а є сенс тільки працювати над цими ситуаціями. І ми вам в цьому допоможемо. Все, з Богом. Дякую. Слава Україні!